Коли Том Круз став продюсером першого фільму "Місія нездійсненна", він наполіг на тому, щоб він сам виконував усі небезпечні трюки. Відтоді, як мені здається, він став адреналіновим наркоманом у хорошому сенсі цього слова і випробовує себе на повну в кожному своєму новому фільмі. Наприклад, на зйомках фільму "Місія нездійсненна: Наслідки" він навчився керувати гвинтокрилом, а також політав на ньому, вхопившись за його раму однією рукою. Том Круз 106 разів стрибнув із парашутом заради кількох кадрів для фільму, і це після того, як вже встиг зламати ногу. Щось подібне траплялося і в інших фільмах цієї франшизи, де він неодноразово піддавав своє життя ризику. Про це і буде моє сьогоднішнє відео. А з вами Мік, і це мій канал українською мовою, тому підтримуйте лайком та підпискою. Сцена представлення агента Ханта у другому фільмі "Місія нездійсненна" міцно асоціюється з самою серією і персонажем, оскільки вона не має особливого стосунку до сюжету. Нам показують героя, якому подобається ризикувати, долати перешкоди і водночас мати гарний вигляд. Сам Том говорив, що він ніколи так не веселився, як на зйомках цієї сцени. А ось режисер Джон Ву згадував, що йому було так страшно, що він не міг дивитись на екран через страх за актора, який стрибав з однієї скелі на іншу з одним страхувальним тросом. У результаті одного з таких стрибків на скельний карниз Круз забив собі ногу, але результат того вартий. Перед зйомками цієї сцени актора консультували скелелази і професійні каскадери, але такої техніки, як у фільмі, в реальному житті просто не існує. Всі ці ефектні стрибки і підтягування зроблені заради красивих кадрів. Але в будь-якому разі Том Круз сам повзав по скелях у всіх дублях, крім того моменту, де Хан зісковзує з обриву. Через 15 років, уже на зйомках п'ятої місії, Крузу все ще не набридло виконувати небезпечні для життя трюки самому. Більше того, йому вже стало мало скель і дахів будинків, цього разу його потягнуло на літак. У цій сцені Том хапається за люк літака і в буквальному сенсі бовтається, тримаючись за нього, коли літак злітає. У сцені також не було жодних дублерів і каскадерів. Під час трюку актора фіксував страхувальний трос, але ніхто не міг гарантувати 100% безпеку. Під час зйомок цієї сцени в актора були вдягнені беруші та спеціальні лінзи, які закривали все око. Тож за фактом актор нічого не чув і не бачив. До того ж, вихлоп двигунів літака був надзвичайно токсичний. Також проблема ще була в смітті, тому що під час зльоту літака в Круза прилетіли камінчики. За деякими даними, один з них зламав акторові ребро, але офіційного підтвердження цьому я не знайшов. Але сам актор сказав, що це було схоже на розстріл. І ще пощастило, що в нього не врізався якийсь птах, бо відчулося б як гарматне ядро. З режисером і командою актор спілкувався з допомогою знаків. Наприклад, щоб зупинити зйомки, він мав доторкнутися до своєї голови.
У першому фільмі "Місія нездійсненна" головний герой Ітан Хант бився на даху надсучасного поїзда в тунелі під Ла-Маншем. Проти Ітана був головний злодій і гвинтокрил, у якому Жан Рено намагався відрізати Крузу голову лопатями. На відміну від сцени з літаком, у цій використовували переважно комп'ютерну графіку. Один із перших вдалих прикладів використання нових технологій у фільмі. Але для цього всього була побудована спеціальна модель поїзда, а Том придумав використовувати аеротрубу, щоб Ітана Ханта гарненько обдувало вітром. Коли гелікоптер вибухає, Ітана відкидає до потяга прямо на глядача. У цій сцені Круз у буквальному сенсі злітає без будь-якої страховки на потоці повітря від труби. Актор стрибав так кілька разів і бився об дах поїзда, і під кінець зйомки він був буквально чорний від гематом, і все це заради реалізму. У Круза також повною мірою вдався штурм хмарочоса в серії "Протокол Фантом". До того ж, це не просто хмарочос, а найвища будівля у світі – вежа Бурдж Халіфа в Дубаї. Тому дуже пощастило, він буквально вистрибував з вікон і бігав по стрімких скляних стінах будівлі. Власники були раді такій рекламі, поки не дізналися про те, що потрібно буде розбити кілька шибок заради фільму, але все ж дозволили знімати. Можливо, це був найефектніший трюк, який актор коли-небудь виконував у кіно. Заради нього акторові довелося провисіти ззовні хмарочоса кілька робочих змін, бо гвинтокрили могли зависати в повітрі щонайбільше на півгодини. Камери розряджалися, тому сцену знімали маленькими фрагментами. Том Круз тренувався кілька місяців перед зйомками, але все ж виявився не готовим до поривів вітру на такій висоті, та в результаті кілька разів врізався в саму будівлю. Між іншим, сцена, де Круз розбиває скло ззовні, знімалася все ж таки в студії, а ось невдалий стрибок до своїх, де його хапає команда, знімали на справжнісінькому хмарочосі. Усе заради адреналіну. Усі трюки в сцені з гонитвою на мотоциклі в Парижі у фільмі "Наслідки" Круз, як зазвичай, виконував сам. Актор їздив без шолома, а каскадери за кермом автівок були здебільшого місцевими французами і через незнання мови не завжди розуміли, в який час і де їм потрібно опинитись. Також окрему небезпеку для актора становили камери. В моментах, де нам показують Тома крупним планом, машина і мотоцикл були занадто близько один до одного. Будь-який рух кермом, і все могло закінчитись трагічно. Плюс іноді зйомки проходили рано вранці і на бруківці була роса, а іноді знімали її після дощу, тож через вологу дорогу виникала ще й небезпека заносу. Але між іншим, у цьому ж фільмі Круз стрибав з парашутом з висоти 7,5 кілометрів. Для стрибка актор використовував техніку Хало, як співробітники армійських підрозділів. За допомогою цієї техніки стрибають з великої висоти, а парашут розкривається дуже низько. У актора він розкрився на 600 метрах від землі. А для зйомок цієї сцени актор здійснив усього то 106 стрибків.
Але однією з найнебезпечніших сцен у цьому фільмі є перегони на гвинтокрилах. Щоб ви розуміли, для отримання ліцензії на керування гвинтокрилом потрібно мінімум 3 місяці навчання. Але ми ж з вами говоримо про Тома Круза. Він впорався всього за 6 тижнів. Щоб отримати сертифікат пілота, він займався по 16 годин на день із двома професійними екіпажами. Актор виконував складні трюки, пролітав у тісних долинах і підпирався небезпечно близько до скель. І все це заради нас, глядачів, і, звичайно ж, заради нової дози адреналіну. Ну і як всі, я вже думаю, знають, на зйомках бойовика «Місія нездійсненна 7» Том Круз знову підняв для себе планку і здійснив стрибок у прірву на мотоциклі. Цей епізод знімали в Норвегії, де на популярній у бейсджамперів горі було споруджено чималий трамплін, який і було використано для стрибка. Ті, хто бачив цю дію збоку, кажуть, що актор повторював цей трюк 4 рази, поки його і режисера відзнятий кадр повністю не задовільнив. Хотілося б зазначити, що цей трюк став одним із найнебезпечніших у житті актора. Перед стрибком актор багато тренувався, стрибав з парашутом зі скелі, щоб уточнити напрямок вітру і вибрати найбільш вдалі ракурси. Можливо, я не згадав ще про пару його трюків, але в будь-якому випадку ви можете написати про них у коментарях. А також, якщо відео вам сподобалось і ви дізнались щось нове для себе, не полінуйтесь та підпишіться на канал. А з вами був Мік. До зустрічі!